Привіт, друзі! І ми зараз прийшли в музей "Золоті ворота".
Отак. Музей "Золоті ворота". Це основна брама, основні ворота були центральні в часи Київської Русі. Ідемо дивитися.
Шляхом тільки дружині після перемоги. У цю браму в'їжджали посли Візантії та інших держав, які бажали встановити дружні відносини з Русією. Але Золоті ворота були не тільки головною урочистою брамою. Це був важливий оборонний об'єкт.
Ось так, бачиш, колись виглядало. Ось був рів, був дерев'яний мостик. Ось це золоті ворота, в які ми зайшли. Зараз я покажу їх. І ось воно так виглядало. Це як брама, це охоронний форт такий.
От ми вже пройшли усю. Мама, дивись зараз.
Ворота, які захищали вхід до середньовічного Києва. Так, зараз ми покажемо, як ось зараз як виглядають ось ці ворота. Їх називали золотими.
Зараз ми будемо йти.
Пішли. А ось покажи за собою, он за тобою, подивись, а це справжні золоті, от, ну, як цегла, камінь, тих воріт, які колись були. Це так, як ми дивились тільки що там у фільмі, це так уже потім відновлювали, коли розкопали залишки воріт, оце так відновлювали.
Ще по сходам отак йшли.
Ось, видно, ось такими цими металевими трубами поєднали, ось отак виглядали взагалі ворота. Все, що за них залишилось від них. Так, а ось подивіться, Кірочка, подивись, оце стародавній Київ. Ось, стародавній Київ. 10-13 століття. Подивіться, а ось оце, напевно, де вони? Золоті ворота. Ось це, напевно, золоті ворота. Так? Ну, я думаю, так. Зараз. О, один. Золоті ворота, вірно, золоті ворота. Ось. Ось це золоті ворота. А це зараз, це для нас зараз центр Києва, а колись це була <laughs> окраїна. Так. Ось тут у нас що? Ага, колона, фрагмент колони. Ось це оригінальні стіни.
воріт.
А чому вони такі некрасиві?
10, 13. А ось покажи.
Чому вони некрасиві?
Чому ж дуже красиво?
А чому вони розмальовані?
Не знаю. Ні, то сітка, то якась сітка. Ось, да, ось, подивись, ось ці металеві такі.
Оці скріплюшки.
Так, труби, які тримають їх між собою, щоб нічого не завалилось. А ось ці оригінальні стіни.
Мама, я хочу туди піти, я хочу туди.
Зараз піднімемося. А ось оригінальні стіни, так, тих самих воріт, які були в X столітті у місті Київ, в стародавньому Києві.
Наверх, щоб знизу, зверху дивитися сюди.
Дивіться, можна доторкнутися. Колись в X столітті, чи в якому їх будували, ну, це просто щось неймовірне. Дивіться, як гарно. І через Золоті ворота так ніхто не зумів ніколи, жодний ворог пробратися у Київ. Золоті ворота завжди витримували будь-яку навалу. Ось, дивіться, як круто. Тепер піднімаємося вище. Вище.
Вище.
Побачимо, що там. Так. Обережно. Ось тут відкривається неймовірний вид на Київ. Наш улюблений Київ.
А це не видно.
Дивіться, яка краса. Колись уже от, Кірусь, уявляєш, колись уже тут нічого не було, от там. Ну, от в часи розквіту, саме коли Золоті ворота були в самому найкращому вигляді, там уже був кінець Києва. Саме такі пам'ятки, от саме такі пам'ятки нам нагадують про нашу велику, про величезнішу історію нашої держави, про древню історію нашої держави, про яку ми не повинні забувати. Кірусь, ти уявляєш, що Київ існував ще в X столітті
Мене більше зацікавить ця мозаїка.
і процвітав просто. Це мозаїка, якою була прикрашена церква, храм на самих Золотих Воротах.
Я ще в Києві така є. В Києві така ще є. Я знаю.
Та багато де є, так, звичайно.
Просто я йшла, робити поробки, і вони там гралися, я теж хотіла собі.
Угу. Угу. Так, а ось тут ще зразки прикрас, які були також знайдені. Бачиш, подивись, різні персні, заколочки, браслети. Подивись, яка краса.
Маленький.
А он можна глянути, Кірочка, ти бачила? Ось тут, дивись, відбитки ніг.
Чого?
Он, бачиш?
А з кого це?
Ну, це так люди колись, оце залишки, відбитки ніг на цьому, на цеглі, на камені.
А що це за відбитки? А що це за
Ну, це там рука, чи нога, чи пальчики, чи що це там.
А що кота нема?
Ну, можливо, кота, я не знаю, але я думаю, що це людські більш показали нам.
А я бачила колись там дракони чи що Що це такі?
Фрески різноманітні.
Ну там ну.
Це кераміка. Різні, вон, подивіться, глечики, ще від чогось.
Що це там таке не помню?
Давньоруська цегла, вон, давньоруська цегла. Тут зброя також, спис.
Оце для лицарів.
Так, це так, захисний якийсь їхній.
Як майка якась металева.
<laughs> Майка захисна, так, майка.
Металева майка.
Захисна металева майка. Звичайно, ще один. Ще вище ми піднялись. Така. А там ми були он тут. Що? Так, це ще такі
Ку-ку, каку, ку-ку, каку, ку-ку, каку.
оборонні такі кімнатки. Отут, бачиш, звідси можна було подивитися, заховатись, маленьке віконечко, з нього можна було вистрілити в ворога, наприклад, або щось кинути. Двері які круті.
Їх не відкрити.
Ну, вони зачинені, туди не можна вже. Так.
Там щось хіба було?
О, в різні боки виходи такі. Віконечка.
А мама знає, що тут є страшне.
Пішли, покажеш нам.
Це скелет.
<laughs> Скелет, пішли, покажеш. Ось ми піднялися на самий верх.
Ой!
Що там? А, муха якась.
Муха мене злякала. Вона
На самий верх ми піднялись, пішли, подивимося, що тут.
так жукала ця муха, я злякала.
От знову ж таки, бачиш, ці віконечка такі для оборони.
Мама, ну подивись на неї.
Пішли, ну то нехай буде собі. Так. Ось звідси можна було, бачиш, подивитися.
Подивись, дитина йде, дитина.
Добре, доць, добре.
Дитина.
Ось, подивись, яка краса. О, тут до церкви. Це якраз там церква, пам'ятаєш, була, коли ми дивилися відео, розказувала нам про церкву, яка була. Ні, була на Золотих Воротах. Але такий майданчик тут оглядовий, класний, просто щось неймовірне. Неймовірний Київ. А це Золоті ворота. А ось тут церква, он, на Золотих Воротах, на вхідній брамі стародавнього Києва була церква. Так. Чуєте, яке ехо? Так, так. Це ось тут була церква. Так її тут зараз і зробили, як зразок. Не така вона по-справжньому була, але постаралися зробити як колись. А це, я так розумію, це якраз оригінальний такий вівтар.
Ой, мама,
От як нам розказували у відео, перед боєм, перед захистом Києва, лицарі, військові приходили в церкву і отримували благословення, напевно, або виливали душу, набирали сміливості і йшли в бій захищати Київ. Кіра, а вон там ще, подивись.
Я вже давно це знаю. Там ще один колись.
Ось. Який відкривається вид. Неймовірно, просто неймовірно. А тепер рухаємося вже з іншої сторони, тепер будемо згори донизу спускатись.
Подивись, мама.
Так.
Продай.
Привіт, Київ!
Мама, я хочу там зайчику якусь купити, можна?
<laughs> Пішли.
Зайчик, диви, як зайчик.
Так, Кіра дещо хоче показати, але боїться. Було знайдено багато скелетів, залишків скелетів, залишки зброї. Так, ну все. Це означає, що при Золотих Воротах відбувалось багато різних військових зіткнень, ну, боїв, захищали Київ при брамі Золоті ворота. Так воно було насправді. Так було колись в стародавній Київ. Пішли далі. Дивись, бачиш, це різнорівневі, я так розумію, якісь стіни оборонні. Ну, як круто виглядає воно. Так.
Але світлом ще краще.
Ну, звичайно. Супер. Просто. Відчувається такий дух, не знаю, сили. В той час таке побудувати. Це ж просто щось неймовірне.
Друзі, а чим вам подобається Київ? Напишіть в коментарях. Мені найбільше подобається, що він красунчик.
<laughs> Красунчик. Так, самий, самий красивий.
Що залізо не
Самий мужній. Подивіться, це, знову ж таки, справжня, справжня стіна Золотих воріт часів стародавнього Києва. А ось тут побудували захисну стіну для того, щоб зберегти оригінальну. Ось покажемо ззовні Золоті ворота. Це була внутрішня сторона в сторону самого міста Київ.